Сніговик і пес Сніжок. Скажімо чесно, ця історія почалася не дуже весело. «Ходімо!» – гукнув Біллі до свого старенького пса. «Нарешті ми тут! Давай досліджувати новий будинок». Та песик Біллі був занадто старим, щоб досліджувати. За останні місяці він став повільним і ставав усе повільнішим і повільнішим, і одного дня він помер. Біллі разом із мамою поховали його у садочку. Надійшла зима. Біллі почувався самотнім. Він страшенно тужив за своїм старим другом. Щойно написавши листа до Святого Миколая, він збирався спуститися униз його відіслати. І тут спіткнувся об розхитану дошку на підлозі. «А це ще що?» – подумав Біллі, витягуючи стару коробку від взуття. Усередині він знайшов поношеного капелюха, кілька шматочків вугілля, засохлу мандаринку і картатого зеленого шалика. Коли Біллі розмотав шалика, звідти випала стара фотографія. Як дивно! А потім він усвідомив. Інший хлопчик тут жив, і він зліпив дивовижного сніговика. «О, я теж зліплю сніговика», – подумав Біллі. «Такого самісінького». Він схопив коробку і вибіг на двір. І почав ліпити власного сніговика. Він використав обидва шматочка вугілля для оченят, нову мандаринку для носика і наприкінці зробив йому широку усмішку. Ну тепер сніговик був ідеальним. Та снігу лишилося ще багато-пребагато. У Біллі з'явилася ідея. Він знову почав щось ліпити. І потроху-потроху, використавши дві шкарпетки для вушенят, він виліпив снігового песика. Було вже пізно, і Біллі побажав двом новим друзям на добраніч та й побіг собі додому, у ліжко. Опівночі Біллі розбудив приглушений гавкіт. Він визирнув на вулицю і від здивування протер очі. Невже пес Сніжок поворушився?
Хлопчик просто вихором злетів по сходах і вискочив через задні двері. І тоді трапилось дещо магічне. Сніговик і сніжок ожили. Сніговик чемно потис руку Біллі, а сніжок, вітаючись, кивнув йому. А тоді гайнув у садочок, де знайшов старий собачий м'ячик. Він хотів гратися. Але сніговик також дещо знайшов. Це були санки. Біллі відразу на них вмостився, і вони вирушили у напрямку парку через хвірточку, а потім уверх пагорбом. Коли вони видерлись на гору, Біллі охнув від подиву. Повітря було заповнене летючими сніговиками. Вони злітали у садочках неподалік. Що за чарівна панорама? Зненацька сніговик схопив Біллі за руку і побіг. Біллі встиг підхопити сніжка і аж потім усвідомив, що вони летять. Спочатку вони летіли низько над дахами, потім здійнялися вище над містом, а потім полетіли у село. Пш! Зненацька сніговик чхнув, і його мандаринка випала й загубилася. Вони спікірували униз, щоб її знайти, та коли вони приземлилися, то знайшли дещо інше і дещо вражаюче. «Ова!» – вигукнув Біллі. «Та це ж літачок!» Разом вони підійшли ближче, щоб як слід розглянути літачок. Вони залізли усередину, і сніговик усівся за пульт управління. І вони злетіли. Вони полетіли над морем і далі, далі у напрямку північного полюса. І що ж за дивне місце вітало їх, коли вони прибули? Там були повсюди сніговики та сніговички. Вони усі зібралися позмагатися у щорічних сніговиковських перегонах. Біллі та сніговик прибули до старту якраз вчасно. Прозвучав свисток, І усі помчали. Крутячись, вертячись та виробляючи фантастичні віражі, вони гнали униз. І скоро Біллі та Сніжок були єдиними, хто мчав до фінішу, змагаючись із пінгвіном. Здавалося, пінгвін точно переможе. Та ось маленький Сніжок потягнувся уперед і порвав носом фінішну стрічку. Вони перемогли! Ура! Якраз в процесі святкування прибув святий Миколай. Він простягнув Біллі маленький пакуночок. Це тобі, веселого Різдва! Та відкривати подарунок було вже ніколи, зачинало світати, і час було вертатися додому. Вони приземлилися у садочку Біллі якраз вчасно, щоб побігти спати у ліжечко. Я б так хотів, щоб ви пішли зі мною, сказав Біллі. Але ж ви там, напевне, розтанете. І його очі наповнилися слізьми. Він поліз у кишеню, щоб знайти хустинку, але натомість знайшов пакуночок від святого Миколая. Швидко його розгорнувши, він побачив там новесенький нашийник. Застібнув його на своєму сніговому песику. Ось, сказав він, тепер ти справжній собака. Він вже було повернувся, щоб зайти у дім, та зненацька нашийник на сніжку почав сяяти. Він сяяв усе яскравіше і яскравіше, і аж зненацька. Аф! Аф! Зненацька сніговий пес перетворився на справжнього, а його хвостик закрутився від задоволення. Аф! Не може бути, вигукнув Біллі, хапаючи песика на руки. Це ж якраз те, що я попросив у листі до святого Миколая. Переповнений щастям, він обійняв сніговика і поспішив усередину. Повернувшись у свою спальню, Біллі помахав сніговику на добраніч. А тоді вклався у ліжко із своїм новим друзякою. Напевно, я назву тебе Шкарпетик, сказав він, поринаючи у сон. Та коли Біллі прокинувся, шкарпетика ніде не було видно. Серце у Біллі провалилося. Невже це був лише сон?
А потім почув радісний дзявкіт, і Біллі побіг униз. Ось де був шкарпетик, чекав на нього нетерпляче, бо дуже хотів побігти на вулицю гратися. Біллі відчинив двері, і шкарпетик понісся вперед у напрямку сніговика. Та сніговик уже зник. Він розтанув на вранішньому сонці. До наступного року.
Snowflake, snowflake, little snowflake, little snowflake, falling from the